Проект здорового харчування «Їж в кайф» складається із трьох програм, які задовільнять потреби та бажання усіх жінок. Перша програма для тих, хто хоче схуднути. На трьохразовому збалансованому харчуванні ви не відчуватимете голоду, отримуватимете задоволення від спожитої їжі і гармонійно, без шкоди для здоров'я, позбавлятиметеся зайвих кілограмів. Друга програма для тих, кому подобається їхня вага або навпаки хочуть її збільшити. Вони хочуть розібратися, як саме правильно комбінувати тарілку та як отримати з харчування все, що потрібно для організму, як розширити свій раціон і як зрозуміти принципи здорового харчування. Розуміти для себе, як саме їжа працює і впливає на нас. І третя програма інтервального харчування для тих, хто не має часу часто їсти, не любить проводити час на кухні, але за два прийоми хоче отримати все необхідне для організму. Перед початком проекту кожна учасниця матиме можливість поспілкуватися зі мною, обговорити свою індивідуальну ситуацію, стан зі здоров'ям та підібрати програму, яка найоптимальніше підходить у її конкретному випадку.